Всім привіт, всім дратуті, вітаю всіх на каналі. Як завжди, бажаю всім приємного перегляду та гарного усім настрою. Ну і сьогодні знову у нас на огляді Баєвіч, Байочичек, Байок, на якому буде щось неймовірний якийсь такий результат. Саме такі бої я тільки вам і буду показувати. Зараз ми будемо вчитися давати, видавати і роздавати так, як це роблять настоящі професіонали, бо лише справжні професіонали можуть робити такі круті бої. Бачимо ми, правда, що попали ми все-таки в нубасяску, ми на десятому левелі, ще й на такій жорсткій імбі, як VK сімдесят два нуль один K. А чому в нього башта так отвернута? Це якийсь прикол? Чи це баг реплея у нас, бо я записую сюди все з першого разу. О, починилось. Це зработало, ладно. Бувають іноді деякі баги у нас під час відтворення реплеїв. Так, дивимось тоді, що ми маємо? сімсот п'ятий, мем шістдесят. Тут виїжджає сімсот п'ятий, сводимося, вицілимо йому в ен ел дешечку і робимо шакалака-бакалака. Попадаємо в ен ел ді, і яка ж альфа приємна вилітає. Ого, Т шістдесят два на підколі пробиває ВКшечку прямо так от в обличчя і навіть не скривився. Not bad, not bad. Вицілюємо в ен ел ді сімсот п'ятдесят три, VK сімдесят два нуль один K. Танк, якщо може хтось не знає, отримується за участю у глобальних картах у таких подіях, типа там маневри всякі. От, танк реально дуже класний, бо у нього, в принципі, всі характеристики, які потрібні у сучасному рандомі, а сучасний рандом не мінявся, мабуть, з початку виходу гри. У нас є такий параметр, як... От така важлива тичка зараз була по сімсот п'ятому. <clears throat> У нас такі є важливі параметри, як пробиття, як альфа і броня. Броня на цьому танку, вона як будто би і є, як будто би і немає. Ну, просто по факту його, ну, важкувато пробивати, тим паче в ен ел де. Підставляється тут ес те ер ве ка, даємо йому ще на сімсот вісімдесят. Ну от, будь ласка, вам тудим-сюдим три ка шкоди вже є. От, е, карту, до речі, цю ніяк не перероблять. Так от, е, давайте повернемося, повернемося до того, що було. Підставляється зараз дуже сильно, бо у нас заднє положення башти, її важко тут відігравати вже. Бо для того, щоб тичку дати, треба викидувати весь корпус. От.
Просто що його Т шістдесят два дуже смішно пробила під колом звичайним, ну не голдой своєю кумисне. Якби пробила кумисом, то не було б ніяких питань, Т шістдесят два в ен ел дешечку може так собі дозволити. А, ну це смішно, це смішно. Намагається, намагається якось пристроїти свій а, апаратик для того, щоб мінімізувати а, видимість свого танка під всі танки, які тут підставляються. Ого. Це що за професіональна тичка? Мені здається, він в ес те ер ве ка, як наче хотів зробити тичку, але полетіла Т сто три. Ну і непоганий кіл робиться. На жаль, кількість ХП дуже маленька залишається, хоч ми і виграємо чотири нуль, але ми бачимо, що це не турбований бій. Бо якби був турбач на цю хвилину, то вже був би рахунок якийсь десять один або десять нуль, мабуть. І тому потрібно економити свої хпшечки для того, щоб їх е- ну, грамотно реалізовувати далі і далі у бою. А, хто проти нас був у суперника? сімсот п'ятий, який відлетів, взвод, який повністю відлетів. І що там залишалося? Бабаха, шістдесят два і М шістдесят. Ну, із усіх цих танків, які там залишилися, хіба що грозним таким чувачком може бути, мабуть, ну, М шістдесят, шістдесят два, ми бачимо, грає на підколах. Бабаха, яка за цей час не засвітилась, це означає, що правильно, він побіг, він кудись десь побіг у своїх справах займатися, але в гру не грає. Або він якраз з тих, ого, Чарфутур, ой, повезло, що він не на умисах виїхав, бо було б зараз би тут дуже весело. Бо було б зараз би весело. Він би міг навіть одну прийняти і, в принципі, добрати ВКшку. Якби у Чарфутура вистачало трошечки, трошечки досвіду, мабуть, так, правильно, <laughs> го-го-го-го. А це є наказанням за те, що у Чарфутура не вистачає досвіду, що не можна виїжджати так на танки типу Чарфутура в лоб на такі танки, як VK сімдесят два нуль один K з підколами. Ладно б там ББшки, я б ще зрозумів, ну підколи. Навіть якого, коли ви йому вицілюєте оці ось а, бочечки, да, які у нього тут по бокам знаходяться. А, їх пробить підколом важче в рази, бо там кути не найкращі, які можуть робити рікошети. Тому Чарфутур отримує те, чому він реально заслуговує. шість тисяч шістсот шкоди вже є. Я бачу, що реально дуже часто викладають люди. А, на жаль, нажав кнопку. Ба- багато люди викладають саме результативні бої на танках якраз от VK сімдесят два нуль один K. Е, хто, хто у нас ще такий може бути сильний і давати десять тисяч? Часто бачиться, звісно, два сім дев'ять. Навіть після того, як його занерфили, він все одно може робити десять тисяч шкоди.
Умовно, а, зараз, мабуть, реально є от список танків, на яких в рази легше і ймовірніше зробити там десять-дев'ять тисяч одиниць шкоди. І танки, які можуть, ну, перевертати бій е, повністю. То це от то, те, що приходить зразу на ум, це воно два сім дев'ять, ВКшка, ой-ой-ой-ой-ой, яка виміряна тичка. Він сам просто взяв і підставився. Тим часом у бабахи навіть фраг є. Я думаю, він АФК, але ні. А, ну, вважайте, що він в позиції АФК танка. Танк, е- ну, ну, просто чувак на розслабоні зайшов постоять в кущу, знаєте. Ну, я не знаю, як можна назвати такого гравця, який, будучи в топі, граючи проти а, альтпротів, борщів, леопардів, центуріонів, роги шістдесят п'ятої, Т тридцять, яку він теж пробиває без проблем, залишається весь бій, АФК стоїть, нічим не допомагає своїй команді. Коли таке відбувається, ніколи виграти цього м- неможливо. От. Від'їхати назад, коли ви вже програєте, да, і вносите якийсь урон, це одне. А коли ви на початку бою стоїте АФК і нічим не допомагаєте своїм союзникам, на що ви, скажіть мені, будь ласка, розраховуєте? От, дивимося, буде ще тут тичка. О, та куди воно летить? То хіба так можна попадати? От, дев'ять тисяч сто, дев'ять тисяч сто. <clears throat> Ну, я не знаю, реалізація сто із ста. Тобто тички такі залітали, що unbelievable, просто unbelievable повний, да? Класний бій. Такий, знаєте, лайтовенький. Лайтовенький. От я говорив, що є бої, де ви там потієте. Ну тут нічого складного не було. Тут о, був пуш, зайнявся один квадрат, Е п'ять. З нього весь урон ішов. Вони самі, в принципі, виїжджали, підставлялись. Та С Т Р В, та е, Т сто три, Чарфутур класний, смішний <laughs> приїхав, віддався. Бабаха подарункова стояла. Ну, такий, знаєте. Але показує, що просто коли ви економите ХП і не їдете дуже сильно вперед, коли ви е, стежите за картою, і коли у вас є от відчуття, відчуття свого апарату, тобто, щоб закидувати ці тучки, тички на такому танку, як е, ВК, ви бачите швидкість польоту снарядів? Тут шістсот метрів е, за секунду летить, да? Це важко. На, на дистанції попадати з такою швидкістю, ну, це важко. Це майже як у арти.
От. Що коли ви знаєте, що у вас за апаратик, стежите за картою, не лізете на пролом, а аналізуєте, думаєте, ви думаєте в цій грі. Мало хто, на жаль, цим займається. А, хоча це і є весь геймплей в цій грі, це думати, думати. Одне діло, коли ви не попадаєте, у вас там летить в землю, ви там розстраюєтесь чи ще щось. Окей, це не від вас не залежить, і ви взагалі не маєте на це звертати увагу. Ви маєте звертати увагу на те, куди ви їдете, як ви стежите за картою, які е, дії вам потрібно приймати в тих чи інших випадках, коли потрібно пушити, коли зупинитися, коли відкатитися, і пріоритет цілей. Ну і взагалі дуже багато інших фактів, якщо так подумати. Не тільки там, а, рандом, ну там дурачки підставилися, там, да. Ну, мог щас ВК поїхати вперед, коли він додавив цей фланг, і отлетіть за секунду і залишитися з трьома тисячами шкоди. Міг, да? Зараз така філософська хвилинка для вас. Мало, мало хто може навіть додивитися сюди. Просто а, хочеться затронути трішки цю тему, що там всі думають, що якби е, вообще тут нічого не, да? Нічого не роляє, нічого не рішає, не летить, не попадається. Але все от зараз, весь цей бій був майже для того, щоб, ну, дати такий урон. Це грамотно зайняти позицію і прийняти вірне рішення. Їхать, не їхать, пушить, не пушить, як поставити тачку і відчувати, як на ній давати тички. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал. <clears throat> Будемо з вами робити багато інших відосиків, які будемо розбирати і дивитися, чому в тих чи інших випадках вдається реалізовувати і робити такі неймовірні результати у цих е- боях. От. Дякую ще раз всім за перегляд. Пока-пока.